Так, тому що організм – це як такий окремий космос.
А ще на ці бойові дії та дієта з заборонами. Ну, це вже, як кажуть, концтабір.
<laughs> 100%. Добре, а що таке здорове схуднення? Саме про яке ми сьогодні з тобою говоримо.
Це такий комплексний процес. І люди повинні розуміти, якщо вже ви дійшли до якоїсь такої межі, коли ви вже самі собі можете сказати, що досить, я більше так не хочу, я хочу інакше, я хочу позбавитися, так? Це перше, що потрібно зробити, це самим собою домовитися, поставити мету. Я завжди кажу, мета, вона повинна чітко бути собі сформована. Або у вас в голові, або ви пишете в телефоні, або ви відкриваєте щоденник і все пишете.